Сьогодні вся Україна, все наше суспільство з великою тривогою дивиться на все те, що діється тут у Києві. Всі ми переживаємо за нашу Україну, за її кращу долю. Але тривоги у нас є багато. Найперше, я би хотів сказати, що справді ми тут бачимо у Києві людей, які приїхали з цілої України, з усіх її куточків. Людей, які приїхали сюди спонтанно, за покликом свого серця. Тому я можу з певністю сказати, що сьогодні на Майдані стоїть громадянське суспільство України. Не влада, не опозиція, але справді люди, які переживають за своє майбутнє і є небайдужі до майбутнього своєї держави. Тривога полягає в тому, що сьогодні є таке відчуття, що сторони взаємно себе не чують. На жаль, ті, які мають в руках сьогодні владу, вони не чують тих людей. Або роблять вигляд, що нічого не сталося. Можливо, до кінця не усвідомлюють усієї серйозності того історичного моменту, який ми сьогодні переживаємо. Особливо обурило суспільство насилля, яке ми спостерігали в ніч з 29 на 30 листопада. Це насилля, яке нічим і нікому не можна оправдати. І тому сьогодні, перш за все, релігійна спільнота України закликає усіх сторін цього протистояння, яке розвивається, зупинити насилля. Я би хотів, користуючись нагодою, звернутися до тих, хто має сьогодні владу в Україні, не допустити силового варіанту вирішення цього непростого конфлікту. Тому що сила протистояння на крові – це є дорога в нікуди. Логіка, що чим гірше, тим краще, це є диявольська логіка, яка руйнує і нічого доброго нікому не принесе. Я би хотів сьогодні закликати усе громадянське суспільство, усі політичні партії по обидві сторони барикад до діалогу. Бо тільки коли ми будемо чути один одного, іти на компроміс, робити кроки назустріч один одному, ми знайдемо вихід з цієї ситуації, яка сьогодні склалася. І з сумом хочу сказати, що ніхто сьогодні, на жаль, поки що не запропонував якогось логічного, серйозного виходу з цієї ситуації, в якій ми сьогодні знаходимося.
Усі християни сьогодні, перш за все, моляться. По всіх храмах Української греко-католицької церкви і в Україні, і по цілому світі лунає безперервна молитва, щоб Господь Бог допоміг усім нам у нашому суспільстві знайти дорогу порозуміння і мирного вирішення цього конфлікту. Ми сьогодні не тільки молимося, а ми сьогодні намагаємося чинити добро. Ми відчинили усі наші храми у Києві для того, щоб дати прихисток усім тим, хто потребує його. Тут у нашому Патріаршому соборі ми вже за 2 дні зігріли і нагодували більше як 500 чоловік. І бачимо, що їх буде ще набагато більше. Отож, я думаю, що лише при помочі сили добра можна буде уникнути протистояння і такого, я би сказав, безвихіддя, в які часто сьогодні люди попадають. Я щиро вірю, що цей непростий момент все ж таки є сповнений надії. Надії, що все наше суспільство, яке промовило спільно за майбутнє у європейській спільноті, буде почутим і європейською спільнотою, і світовим співтовариством, і українською владою. І сподіваємося, що ці кроки, яких так чекають наші люди від тих, хто є сьогодні при владі, будуть обов'язково зроблені.